Вогнесерде, я теж хочу стати новаком, як ти недолуге кошеня Морозошубки.
Ти зовсім скоро також станеш новаком, не переживай.
Цьому кошеняті виповнилося шість повенів, тому віднині і до отримання вояцького імені його знатимуть як Шиполапа. Його наставником стане Мишошубка.
Шиполап! Швидколап! Швидколап!
Сьому кошеняті також виповнилося шість повень. Віднині і до отримання вояцького імені її знатимуть як Яснолапку. Її наставником стане Білошторм.
Яснолапка! Яснолапка! Швидколап! Яснолапка!
Вогнесерде, Сіротоня готова зустрітись після сонцепіку.
Привіт, Вогнесерде. Що тобі?
Чому Дубосерд перед тим, як помер, сказав, що жоден громовий кіт не зачепить Каменешуба?
Срібнострумко, Мрячконіжко, відійдіть, я поговорю з Вогнесердом наодинці. Мрячконіжка розповідала тобі, що я її мати, а також мати Каменешуба. Так ось, це неправда. Дубошуб приніс їх з клану, коли їм і повні не було. А ще вони пахли громовим кланом, тому я думаю, що Дубошуб міг їх захищати тому, що вони громової крові.
А вони знають?
Ні. І якщо я дізнаюся про це, я вирву твою печінку і згодую її Галочці.
Добре, добре, ні слова.
На здоров'я.
Синьозірко, можна поговорити? Пам'ятаєш, я тобі розповідав про битву під сонячними скелями? Так ось, ти не повірила мені через те, що Рудохвіст не міг убити іншого кота, то я неправильно зрозумів Дубошуба. Насправді ніхто не вбивав, він загинув в Каменевалі після поразки.
І що мені це дає?
Це доводить, що Тигрокіготь брехав нам про смерть Дубошуба.
Тигрокіготь відданий воєвода. Він не смів би брехати. Йди звідси негайно.
Ну, добре.
Ей, перестань! Тікай звідси, комок шерсті.
Стій, кицюню.
Яка ж ти кицюня?
Ти народився не у клані, ти кицюня.
Я народився в клані.
Тебе народила моя сестра принцеса. Вона віддала тебе у клан, щоб виростити з тебе вояка.
Чому ти мені раніше не розповів? Так ось чому до мене так ставляться.
Я думав, Ряболиця давно тобі розповіла.
Вибач, мама кличе.
О, Попелапко, куди йдеш?
Жовтоїко відправила трав назбирати.
Можна допомогти?
Можна з вами?
Так, звісно. Давай його теж візьмемо, а то він весь час потрапляє в якісь халепи.
Ура! Дивіться, ягідки!
Молодець.
Виглядають апетитно.
О, ні, це ж душогубиці.
Дякую, Попелапко, а ми краще підемо назад до табору.
Поводь себе добре, Хмарку. Орляколапе, Сіросмуг в таборі?
Ні, його від ранку нема.
Знову. Ну добре, давай проведу тобі тренування. Сьогодні ми вчимо бой.
Рятуйте!
Що це?
Борсук, допоможіть!
Борсук! Там борсук!
Святий Зореклане борсук.
Барсук! Барсук! Допоможіть! Барсук!
Це було легше, ніж я очікував. Я ж тобі казав, що кицюня у клані це погано. Хмарко не винен в тому, що на нього напав борсук. Мене це не цікавить, негайно до Синьозірки. Ну, добре, тигрокігтю.